Компанія TikTok в Європі в дві тисячі двадцять третьому році понесла збитків на один мільярд триста сімдесят мільйонів доларів. Twitter в дві тисячі двадцять третьому році поніс збитки на один мільярд. І ні для кого не секрет, що величезні соцмережі навіть в цьому світі, вони являються неприбутковими, як і телебачення, але навіть при цьому за них вели-, ведеться величезна боротьба, і, е, в них вливається дуже багато дійсно коштів. Е, чому так? Тому що соцмережі давним-давно перестали бути місцями для розваг чи просто спілкування. Це величезні важелі впливу на людей. Хто володіє соцмережами, володіє величезною владою над цим світом, над людьми. Да, і навіть ситуація в Румунії недавно, як через TikTok, можна сказати, вибрали президента, тому приклад. Е, сатана, да, обман, цей світ, він не соромиться нести, е, брехню через соцмережі. І всяка брехня – це є темрява, яка порабощає і вбиває людей. І тим більше ми, як християни, повинні нести там істину, Слово Боже.